Розпочну із хороших новин. Сьогодні на рейді Севастополя вибухнув корабель. За повідомленнями з місцевих пабліків, глухий вибух відчули жителі центру міста. Спрацювали сигналізації автомобілів. Це був малий ракетний корабель «Буян-М», носій калібрів. Як повідомляє Служба безпеки України, це її співробітники спільно з військово-морськими силами атакували і «Буян», і раніше корабель «Павел Державин». Зазначається, що обидва судна були уражені морськими малюками з експериментальним озброєнням. Мелітопольські партизани підірвали потяг окупантів, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо, а у зворотньому напрямку пошкоджену техніку та награбоване у вигляді залізної руди, зерна та іншого майна. У результаті контрольованого вибуху пошкоджено сто п'ятдесят метрів залізниці та тепловоз, повідомили у центрі нацспротиву. Сьогодні вранці ворог вдарив по місту Покровськ у Донецькій області. Ворожа ракета влучила в управління соціального захисту населення. У будівлі на момент атаки була п'ятдесят одна людина. Одна загинула, поранено тринадцять. Про це інформує Радіо Свобода. Російський дрон влучив в автомобіль, у якому їхало подружжя. Це сталося у Бериславі на Херсонщині. Через численні ушкодження на місці загинула жінка тридцяти чотирьох років. Її тридцятишестирічного чоловіка госпіталізували у вкрай важкому стані. Також є двоє поранених, повідомили в Офісі президента. Окупанти вкрили вогнем Кіндійку. Внаслідок ворожого удару постраждали двоє людей. Вони із травмами різного ступеня важкості у лікарні. У Нікополі в результаті обстрілів загорівся мікроавтобус. Під повторний удар окупантів потрапили рятувальники, які гасили транспортний засіб. Двоє ДСНСників отримали осколкові поранення, вони у лікарні. Вже четверту добу навалу росіян стримує Авдіївка. Ворог обстрілює як прифронтові території, так і глибший тил. Один з останніх прильотів прийшовся на лікарню. У захопленні чи оточенні Авдіївки росіяни бачать знакову перемогу, пояснив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Якщо на момент початку широкомасштабного вторгнення Авдіївка розглядалася ворогом як щось незначне, то сьогодні захоплення або оточення міста для нього чи не найбільше, що він може досягнути на даному етапі.